Останній поверх. Жанр – містичний жах. Кожного вечора Міна натискала кнопку ліфта з цифрою 9, хоча в будівлі було лише 8 поверхів. «Навіщо?» – питав її хлопець. «Бо він чекає на мене на горі». Одного разу він сам натиснув 9, і ліфт поїхав вгору. Коли двері відчинились, дівчина вже стояла там. Де з очей? «Ти не мав сюди підніматися. Не повертайся». Жанр – психологічний жах. Акіра почув шепіт за спиною в лісі. Акіра. Він не обертався, бабуся завжди казала: якщо щось кличе тебе вночі, не обертайся. Але коли голос став схожим на голос його мами, він зробив крок назад. І побачив, як мама без очей і шкіри повзе до нього з дерева. Тепер ти з нами. Тінь у дзеркалі. Жанр – містика дзеркала. Щовечора Ріна дивилася у дзеркало і бачила себе. Але одного дня її відображення не моргнуло. Вона спробувала посміхнутись, і воно посміхнулося набагато ширше. Наступного ранку дзеркало було розбите. А замість Ріни у ліжку спала її копія. Тільки з чорними очима. Стукіт з-під ліжка. Жанр – клаустрофобія в нічний жах. 9-річна Сао краще за все знала. Якщо чуєш стукіт, не заглядай. Але однієї ночі він став гучнішим. Вона опустила голову з ліжка і побачила себе. ЦСС. Хтось спить на моєму місці. Місяць, що шепоче. Жанр – лунатизм, міфологія. Сяя почала говорити уві сні. Він спуститься з повним місяцем. Її родина думала, це просто сон. Аж поки одного вечора вона не вийшла на дах, усміхаючись, і сказала: йому потрібні ще очі. І за її спиною здійнялася тінь з руками, викутими з світла.